У столиці запрацював перший рекрутинговий центр сил спеціальних операцій. Усі охочі долучитися до лав сталевих вовків можуть прийти до нього і отримати необхідну інформацію. Детальніше Влад Величко розкаже.
Найважчі напрямки та найсекретніші завдання працюють сталеві вовки Зе Ес У. Днями у столиці відкрили поки єдиний в Україні рекрутинговий центр сил спеціальних операцій. Тож тепер долучитися до їхніх лав може кожен. Одним із виявився Влад.
Ну, я розумію, що служити прийдеться усім, і я зрозумів, що краще я прийду сюди, ніж в Т Ц К, щоб була змога бути ефективним у війську.
Військового досвіду чоловік не має, але...
Я маю навички в управлінні, в мене свій великий бізнес, і я можу бути корисним саме у цьому.
Зрештою, аби бути корисним в армії, не обов'язково лише сидіти в окопі. Тому Владу пропонують розглянути посаду близьку до його навичок.
З урахуванням того, що в нашому випадку буде солдатське звання рядове, це, скоріш за все, почнемо з логістичного управління.
Робити з хорошого фінансиста поганого снайпера, ну, ніхто не зацікавлений. Є певні міфи, які е, люди бояться, що сьогодні вони йдуть по вулиці, завтра вони будуть штурмувати посадку. Але якщо людина хороший, знову ж таки, фінансист чи бухгалтер, чи будь-який фахівець, то розумний командир буде використовувати її найбільш ефективно, а не забивати цвяхи мікроскопом.
А головне, ви самі можете обрати бажану спеціальність. Відмовитися теж можна.
Повістки тут не вручаються в жодному разі. Ця територія є вільна від повісток. Рекрутинг є альтернативою мобілізації, і він, власне, спрямований на добровільне бажання.
Працює рекрутинговий центр з дев'ятої ранку й до останнього відвідувача. Щоб стати у лави Ес Ес О, для початку треба прийти з паспортом, ідентифікаційним кодом та залишити контактний номер. Після чого з вами зв'яжуться.
Ми людині допоможемо пройти військово-лікарську комісію в Т Ц К і допоможемо, будемо супроводжувати на шляху до учбового центру, а потім на шляху до військової частини.
До того ж на фронт одразу не відправляють. Спершу підготовка, часто за кордоном.
Це від півтора місяці до трьох-чотирьох місяців. І то у нас людина після цього не піде безпосередньо воювати. Після цього людина пройде злагодження в підрозділі.
За кілька днів роботи до рекрутингового центру вже прийшли понад сто охочих. Телефоном проконсультували більш як півтисячі. Надалі такі центри планують відкривати й в інших містах України. Владислав Величко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.